Тебе сукня червоненька.
Де я, блядь, свою історію про воші розказую в любому барі, в любому ресторані, е, коли мужики е, підходять знайомитися.
Ми зробимо сукню червону.
Я розказую свою історію про воші. Всі сміються, всі реготять, всі щасливі, і ці чоловіки просто вони пам'ятають стан, в якому вони були поруч зі мною.
Ну добре. Я щас.
Понімаєте? Стан. Історія, казалось бы, блядь, про воші всего лишь. Да, ви можете, кстати, пользоваться моєю історією про воші. Я вам хочу нагадати, ті, хто знає, ті, хто знає історію мою про воші, то знають, що цю історію, цією історією пользувалися десять моїх подруг і всі знайшли собі мужиків.
Дивися.
Понімаєте? Можете розказувати їм історію про мої воші. Мої воші об'єднали десять пар. На секундочку. Не бійтесь втрачати людей. Ну, ну, блядь, злякається. Ну, значить, блядь, отака його доля. Найде собі якусь скучну дівчинку, а ви така весела.